Не знаю, що.
Чи ти Ну то як? Тоді каже, я
Так, дорогі друзі, е, ну, ми з вами е, почули е, біографію Степана Мишанича, загалом про його доробок, про його діяльність. І, звичайно, закінчили на тому, що лишився його величезний архів, лишилася його величезна бібліотека, яка зберігалася досить довго у занедбаній хаті його родичів, його племінників, синів старшого брата Олекси. Ось. Ну, але, як ви знаєте, Михайло Мишанич, наш учитель, видатний транскриптор, він працює, ще досі працює в нашій лабораторії, і ми з ним спілкувалися. І от одного разу десь Юрій Петрович на фотографії побачив, не так, Михайло Мишанич відвідував дуже часто свого брата на Закарпатті Миколу, який проживав в родинній хаті в селі Барвінок. І ось одного разу Юрій Петрович побачив десь там на фотографії якісь ящики у кімнаті, де проживав, коли приїжджав у гості до свого брата Михайло Васильович, і поцікавився, що то за ящики. Михайло Васильович каже, а це колекція фольклорних записів е, мого брата Степана. Ну і ми зацікавилися, що за колекція. Ну, вони поступили грамотно, тому що книжки так можуть зберігатися в нетопленій хаті, а Михайло Васильович, оскільки сам є транскриптором і довгий час працював в нашій лабораторії, знає, що касети в нетопленій хаті, там де сиро, вони ну, довго не збереглися, забрав вже до брата Миколи цю колекцію. Ну і ми зацікавилися цією колекцією. Звичайно, що це була власність дочки Степана Мишанича, Марії Смілянської, надали з нею контакти і з допомогою Михайла Васильовича, от, ну, з нею якби почали переписуватися з приводу передачі цієї колекції, і вона погодилась передати цю колекцію до нашої лабораторії музичної етнології. А, то я переключаю, так? Ось. Ну і бачимо цей момент, коли ця колекція, от як вона виглядала у будинку брата Миколи в селі Барвінок, в куточку складена в ящики, в ящиках з-під екзотичних фруктів. Ось ми її переносили, приїхали, допоміг нам Михайло Васильович, і брат Микола, і всі родичі допомагали. Ми все це перенесли в машину і Ем, перевезли це до нашої лабораторії. Ну, слід сказати, що не, не обходилось це без труднощів, тому що якраз тоді, якщо пам'ятаєте, це період квітень, травень, пропала бензина, не було бензини, і ми їхали, не знали, чи ми доїдемо, ну, якимось щастям, можливо, десь зверху так, хтось, хтось нам цьому сприяв, якось ми ту бензину дістали по дорозі.
По десять літрів на кожній заправці.
Та, та, ну, доїхали до, до Львова. Ну і що знаменно, що ми у Львові свою нашу колекцію записів, яка була в нас, ми її перенесли з початком війни, перенесли до підвалу. Ось, тому що ніхто не знав, як буде розвиватися, як будуть розвиватися події, чи будуть обстріли, не будуть обстріли. Ну і перші місяці колекція Степана Мишанича також потрапила там у нас на нижній поверх, підвальний, де клас, де, де зберігалися всі наші матеріали. Ну і звичайно, що ми не афішували спочатку про те, що наша колекція, що колекція Мишанича є у нас, тому що ми боялися, ну хто знає, це е, <clears throat> великий ризик, так? Ми боялися, щоб не накликати на себе е, вогонь е, ворожих е, ракет. Ось.
Лариса, бо той день, коли ми їхали забирати колекцію, в перший раз від початку війни, в перший раз на Закарпаття ракета прилетіла.
Обстріляли Закарпаття, так, і...
То не було до того. Перший раз було обстріл Закарпаття. Якось як будто би за нами йшло це все.
Так. Так, і я пам'ятаю перший раз, от коли ми вже приїхали і сіли обідати, в мене перший раз просто в мене двері відкрилися на балконі від вибухової хвилі, тому що, ну, тоді у Львові, та, у Львові, та, у Львові, так що, ну, це ще було небезпечно, і ми навіть боялися е, цю інформацію оприлюднювати е, про цю колекцію.
То вже у Львові догнали, доганяли нас тут.
Ну, згодом, коли вже більш-менш ситуація прояснилася, не, не стало, ну, напевно, що небезпечно, але стало менше небезпечно. Ось ми це все перенесли до нашого кабінету е, кафедри і е, ну, попробували цю колекцію розібрати, що там є. Всі поскладали ящики в порядок. Ось, ну і виявилося, що не вся колекція, на жаль, бракує е, багато папок е, із фонду еф у де студентських матеріалів, про які розповідав Юра, а також і бракує із фонду із Кубані двадцять дві папки. Ось, е, ну і так от вже Юрій Петрович розповів, як виглядає ця колекція. Ось, більшість є з касетами. І ми, коли вже перенесли ці матеріали в себе в лабораторію, вже більш-менш їх розібрали, так поскладали.
Ці всі ящики по порядку папок почали помаленьку оцифровувати. Почали складати базу даних онлайн, так, щоб записувати, що ми оцифрували, що є. Ось, е, так, ну, напевно, треба подякувати нашим багатьом спонсорам, які долучилися до того, щоб забезпечити нас в такий час необхідною технікою, тому що ми просто взялися за оцифрування з початком війни не тільки цих матеріалів, а і своїх матеріалів. Тобто нам подарували і принтер дуже гарний, кілька магнітофонів, тобто ми мали на чому працювати. Ну, побіжну географію. Бачите, що географія обіймає не тільки найбільше, це є Донецькі і Луганські області, але також представляє і цілу Україну. Так що Донецька колекція – це умовна назва, а загалом це загальноукраїнська колекція. Ну, звичайно, що загальноукраїнські матеріали менше представлені, в більшості бачимо, скільки оцих значків, так от цих прапорців, скільки є на території Донецької і Луганської областей. Ну і зараз я хочу кілька слів сказати про упорядкування і оцифрування. Отак, як ми вже поскладали ці папки, бачите, за порядком, як вони стояли. Ну і почали оцифровувати в першу чергу касети, так? Тому що е, на попередньому слайді було вказано, що перші е, п'ятсот папок представлені лише е, матеріалами, графічними матеріалами. Тобто це польові щоденники, це транскрипції, паперові матеріали без касет, які були зроблені ще, ну, в шістдесятих, сімдесятих роках, вісімдесятих, тобто в той час, коли не можна було, не було можливості робити звукові записи. І ми почали з касет, тобто десь із шістсотих цих одиниць зберігання приблизно почали помаленьку займатися ну, самі, якби за власної ініціативи. Власне, найбільше оцифрував нас Юрій Рибак, тому що він завжди приходив, два магнітофони, він ставив один магнітофон касету, другий магнітофон касету і сідав працювати. Там касета там щолкнула, перевернув, і він так за день оцифровував десяток, чи може навіть більше касет. Також я займалася оцифруванням, носила додому, теж взяла магнітофон один додому. Ось, ну, слід сказати, що у нас не, не так багато можливостей для робочих місць. Ось, тобто виходили з ситуації, як можна було. Також оцифруванням займався Ярема Павлів, його зацікавила е, е, касе, е, колекція еф два е, із, е,
Кубані.
з Кубані. Ось, і студентки Ольга Мічуда та Лілія Ганушевська, вони зайнялися ем, оцифруванням графоматеріалів. Тобто вони займалися принтером, це все, е, значить, робили скани, сканували. І загальну таку роботу по упорядкуванню здійснювала Ліна Добрянська. Ну, бачимо, тут всякі були труднощі, про це ще Ліна Олександрівна нам розкаже. Ну, най-, найбільше труднощів це було, і це займало довгий час, коли ці касети, МКшки, вони просто рвалися, і їх треба було розбирати, склеювати, складати, знову записувати. Вони, е, домотували до кінця з другої сторони, знову рвалися. Тобто, от всякі такі в нас були неприємності. Ну, слід сказати, що помимо того, що ми взялися за оцифрування без будь-якої фінансової підтримки, без будь-яких коштів, ми, е, паралельно шукали різноманітні можливості, щоб цю роботу фінансувати, щоб, ну, що це, по-перше, і пришвидшило б її, і, е, також, е, шукали можливості для публікації цих матеріалів. Ну і, власне, у нас кілька спроб було невдалих. Ось ми подавалися і разом із Шевченківським гаєм, і на Український культурний фонд, і також шукали фінансування і за кордоном. Ось, е, десь подавали, ну, всякі фонди, які це могли фінансувати. Ну, на жаль, наш перший успішний проєкт відбувся лише у двадцять четвертому році, коли, знову ж таки, із згадуваним вже благодійним фондом Шевченківський гай ми подалися на проєкт House of Europe, і ми виграли цей проєкт. Ну, це, слід сказати, що це був дуже гарний проєкт у співпраці із лабораторією футуристичних досліджень Львівського національного університету. Ось, також, як я вже сказала, благодійний фонд Шевченківський гай приймав участь у цьому проєкті. Ну, напевно, треба перелічити, окрім нашої команди, також слід назвати Андрія Вовчака, який просто героїчний вклад здійснив, будучи на фронті, будучи в лавах армії, він знаходив час десь у понеділях, коли в нього вільна хвилина випадала, виходити з нами на зв'язок, щоб обговорювати питання і проблеми, пов'язані з проєктом. Він, крім того, що є працівником лабораторії футуристичних досліджень і викладачем Львівського університету імені Франка, він є і ініціатором, і фактично директором першого українського електронного архіву Фольклору. Тобто на базі цього архіву ми дістали можливість опублікувати, оприлюднити частину колекції із Донецька. От, власне, цим займалися Марія Папіч і Леся Гарасим. Марійка присутня тут сьогодні, і Леся. Лесі. Немає Лесі, так? Тобто дуже дякуємо всій цій команді.
Можемо зупинити секунду, таки привітаємо наших далеких і головних гостей, в принципі, сьогоднішнього свята, наші харківські колеги Наталія Вальтер-Буйнова і Оксана Бугайченко. Нарешті. Більш детально про це розкажуть вже під час доповідей, але ми раді, що нарешті далека довга дорога успішно завершилася.
Дійшли до вас, ми дійшли.
Добре, вибачаюсь, продовжуйте.
Та нічого. Тобто я розповідаю зараз про наш попередній проєкт, який відбувся близько року назад. Ось присутня тут менеджерка, людина, яка дуже багато зробила для цього проєкту, для успішного виконання цього проєкту вклалася. Це Анна Черноус. Ось дякуємо, Аня, тобі теж від всього серця. Так, ну і бачимо, от відбулася дуже гарна презентація цього проєкту четвертого червня цього року у інформаційно-освітньому центрі Львівського музею народної архітектури та побуту імені Андрея Шептицького. Був присутній на цій презентації і брат Михайло Мишанич, брат Степана Мишанича. Ось, і бачимо, що в ході цього проєкту, які є результати цього проєкту, було оцифровано шістсот касет, опрацьовано та опубліковано на платформі «Електронний архів українського фольклору», про який я вже згадувала, тисяча шістнадцять зразків пісенних та словесних жанрів із Донеччини. Про нинішній проєкт я не буду багато розповідати, тому що ми будемо ще говорити детальніше. Для людей, які не знають, ми бачимо, що це є проєкт «Повернути голоси Слобожанщини», фольклорна колекція Степана Мишанича. І проєкт реалізується громадською організацією «Фонд підтримки місцевого розвитку» у партнерстві із нашою кафедрою музичної фольклористики та P N D L M E та обласний організаційно-методичний центр культури та мистецтва Харкова за підтримки Українського культурного фонду. Ось, дякуємо, що ви <laughs> долучилися до цього проєкту і великою мірою були ініціаторами цього проєкту, так що дякуємо всім і присутнім тут, і всім, які ще долучаться сьогодні. Ну, я, напевно, перелічу, це Наталя Вальтер Буйнова, менеджерка проєкту, Тетяна Хоронжук, Теж менеджерка проєкту Оксана Бугайченко, тут присутня Наталія Олійник, провідна методистка відділу дослідження матеріальної культури. Ну і наша команда
І де крапочка має бути Галина Лук'янець, да, бо це важливо.
Галина, Галина Лук'янець, та, де крапочка щось е, там не, не, не докопіювала. Перепрошую. І Галина Лук'янець, яка сьогодні до нас долучиться. Ну, знову ж таки, ми не зупинялися на цих проєктах, і, як я вже сказала, ви пам'ятаєте, що були відсутні деякі матеріали у цих двох фондах, і в студентському фонді, і в фонді Скрубані, і ми вирішили, маючи нагоду, вирушаючи експедицію цього літа на Закарпаття, ми собі постановили віднайти ці матеріали. Ось. Ну і от півдня ми присвятили пошуковій такій роботі. Ми відвідали родину Степана Мишанича, а саме його племінника Івана Олексійовича, так, сина його старшого брата, де зберігається ця колекція. От, ну і ми почали от цю пошукову роботу. Бачите, знову ж таки, ці папки із екзотичних фруктів, ось, де тепер зберігалися книжки вже, там було, ну, Юрій Петрович сказав, що кілька тридцять тисяч книжок, це досить велика бібліотека. Ось, і ми всі, всю цю бібліотеку перелопатили. Ось, ну, на жаль, ми цих папок відсутніх не знайшли. Ось, але натомість ми знайшли е, чималу кількість касет та бабин із записами українського фольклору, переважно із Сибіру, Далекого Сходу, та величезну фотоколекцію вченого вже на компакт-дисках. Ось, і це стало, ну, таким вагомим доповненням до цієї колекції. Ем, так, як бачимо, ось ми відвідали і могилу видатного вченого, от, власне, можете побачити Михайла Мишанича, який, знову ж таки, нам дуже в цьому сприяв. Він з нами їхав, казав нам, куди їхати. Ми кажемо, Михайло Васильович, джі пі ес показує, треба їхати прямо. Він каже, ні, я сказав повернути тут вліво, <laughs> значить вліво повернути. Ну, ми вже його слухали. Тобто він брав дуже активну таку дієву участь у цих наших пошуках, за що йому теж дуже дякуємо. Величезне спасибі.
Він, на жаль, сьогодні захворів, він дуже, ми хотіли, і він хотів, але, на жаль, він захворів і не зміг сьогодні бути з нами присутнім, Михайло Васильович Мишанич.
Так, ну і знову ж таки, крім от цієї такої роботи по упорядкуванню і оцифруванню цього архіву, ми е, намагаємось його репрезентувати як з наукової точки зору. І, власне, наша магістрантка Карина Малис, вона зайнялася якби дослідженням з наукової точки зору цієї колекції. Вона зараз пише наукову роботу, магістерську роботу, яка присвячена, власне, збирацькій роботі Степана Мишанича. Вона виступила минулого року на нашій сьомій конференції молодих дослідників народної музики з презентацією «Пісенний фонд Донеччини в архіві Степана Мишанича». Знову ж таки, наша команда старається популяризувати інформацію про архів не тільки в наукових колах, але й в суспільстві. Саме ця колекція була темою передач на телебаченні, зокрема Юрій Рибак виступав перед журналістами, та висвітлювалася в міжнародних конференціях. Зокрема, минулого року, минулої осені відбулася конференція, присвячена архівам і роботі із аудіо та відеозаписами ай сі ті ем, це International Council of Traditional Music, це всесвітня організація етномузикологів в Берліні. І я представляла от, власне, цю колекцію із виступом колекції народної музики Степана Мишанича «Історія, географія, зміст, значення». Ну, признаюся вам чесно, що мій виступ був спрямований не стільки на популяризацію цієї інформації, на те, щоб знайти спонсорів для опрацювання цієї колекції, навести контакти з організаціями, з архівами, які би, можливо, зацікавилися і допомогли нам в опрацюванні цієї колекції. Ну, були в нас там можливості, ну, але оскільки ми вже, ну, мали проєкти тут, то, можливо, на майбутнє це спрацює, тому що колекція опрацьована не вся. В нас ще є не оцифровані касети лишилися. В нас дуже багато паперів, які треба розібрати, які лишилися без касет, тобто ці перші одиниці зберігання, а також є ще якісь папки такі, ну, ми не знаємо, що це таке, це треба все час, це треба все ресурси, і людські ресурси, і технічні, щоб це все довести до, ну, до порядку, щоб це все, ну, було в належному чині для того, щоб можна було його надійно зберігати для майбутніх поколінь. Так, ну і, е, здається, всіх перелічила, хто долучився до збереження цієї, до рятування цієї колекції. Е, напевно, що, е, ну, тут безумовно, що <laughs> Степан Мишанич зробив найбільше для того, щоб ця колекція була. Ось. А також хочу сказати велике дякую його родині, найперше це його дочці Марії Смілянській, а також його племінникам, я вже Івана згадувала, Андрія, який є чудовий історик і, і які нас гарно приймали, і, і пригощали наш, нас, і переночували, і, і накрили нам дуже гарний стіл.
Дуже е, приємні, дуже е, такі гостинні люди. Ось, дякуємо родині, а також всім причетним, які долучилися до рятування цієї колекції для її оприлюднення, ну і для того, щоб вона послужила на благо <clears throat> нашої країни, на, на, на благо нашої перемоги. Дякую.
Дякуємо, Лариса. Зараз запрошуємо до слова Ніну Добрянську. Вона у нас, знаєте, завжди більше дуже добре технічну сторону як найкраще вміє опрацювати, і завдяки їй, на ній тримається це весь наш архів і впорядкування, і все. Тому Ніна зараз розповість про, як я вже анонсував, про географію і про е, статистику цієї колекції, щоб ви побачили її в просторовому е, вигляді, ну і в тій, тій якості матеріалу, який фіксувався.
Її цю колекцію. Ага. Ну, моя доповідь буде трошки відрізнятися, тому що мені дуже сподобалося, як Лариса Валентинівна і Юрій Петрович дуже так щиро по-простому розказали про всі обставини. Я не хотіла, <laughs> мені треба було ще показати сайт, ну нічого. Здобуття та опрацювання цієї колекції. Отож, в процесі опрацювання колекції під кінець ми зробили в Excel велику базу даних, куди завели інформацію практично про кожен твір, який був завантажений на, на сайт. І я думаю, що навіть учасникам проєкту буде цікаво дізнатися про деяку статистику, яка як ніби схована в тій базі даних, бо, наприклад, навіть для мене деякі дані виявилися деяким сюрпризом. Я хотіла показати, що коли ви зайдете на сайт, бо ми якось сьогодні мало про нього говоримо, там є так, окремо є закладка «Донецька колекція Степана Мишанича», і найзагальніша інформація є отут. В принципі, все, що я буду казати, в загальних рисах на цій сторінці написано. Але я хочу все-таки дати трошечки більш детальну інформацію, яку я, власне, вам і е, хочу запропонувати. Отож, е, на нашу львівську команду е, поклалася дуже важлива роль відібрати матеріал. І чому вона така важлива? Тому що від того, що ми відберемо, залежала успішність цілого наступного проєкту, на який було виділено величезні людські ресурси, величезні кошти, що вже тут казати, ну, чи не величезні, чи просто кошти. Тому ця стадія роботи була дуже відповідальною. Основні два критерії, за якими ми здійснювали відбір. Це, це власне, територія і певні якісні характеристики цих творів. Я, власне, думала, що про це скаже Юрій Петрович, але, певно, доведеться мені сказати про це самій. Тобто ми хотіли взяти, в першу чергу, репертуар питомий, традиційний. Але вже, ну, маємо те, що маємо, і що в результаті ми відібрали, я вже скажу потім, коли буду підбивати підсумки Про те, яка ж жанрова характеристика заведеного на сайт матеріалу. Задовольнити оцих два критерії було доволі тяжко. Ще плюс був малесенький третій критерій – це якість аудіо, але, в принципі, більша частина плівок була придатна до того, щоб бути залученою у проєкті. Стосовно території, я не планувала про це казати, але раз вже сказала Лариса Валентинівна про труднощі, звичайно, що були труднощі, тому що, по-перше, тотальні перейменування, приєднання, адміністративні різні перетасовки. По-друге, Лариса Валентинівна згадувала про те, що в процесі оцифрування касет формувалася база даних в Google документі, і оскільки не одна людина це опрацьовувала, то кожен заводив інформацію, в принципі, трошки по-своєму. І часом, коли ми бачили, от ніби є гарна Excel-таблиця, написано район, там область, населений пункт, але не все так просто. Величезна проблема цієї колекції, вірніше цієї території, про матеріали, звідки ми опрацьовували, це, власне, те, що там є багато переселенців, що люди переїжджали з своїх теренів, і коли студенти, наприклад, опрацьовували матеріал, вони казали, запис там здійснено там-то. Ми відкриваємо зошит, там насправді співала бабуся там Західної України, з Полтавщини, ще там дось. І коли ми дивимося на базу даних, ці, ця, ця інформація часто потрапляла в примітках. Примітки. І тому, коли ми починали оце ніби так легко в Excel відсортувати, вибрати там певні райони, які нам були потрібні, нічого подібного. Довелося ретельно дивитися кожен запис, щоб з'ясувати, а чи справді матеріал звідки, а навпаки, отут такий прекрасний матеріал, виявилося, що він нам зовсім не підходить. Ну, це з труднощів. Е, отож, е, спочатку розкажу про територіальний відбір. Етнографічна територія Слобожанщини. Слобожанщина – це є історико-етнографічна область, це не є адміністративна область, тому кордони в неї не є такі, знаєте, залізні, що поставили вивіску, що тут почалася Слобожанщина, а там вона закінчилась. Але, звичайно, що історики і етнографи в процесі своєї, своїх наукових студій визначили орієнтовні загальноприйняті межі. І, власне, якщо дати трішки адміністративної географії, то Е, то, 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 зараз я перепрошую, не той сайт включила, не той слайд. Угу. Е, так, секундочку. То на тери-, у територію етнографічної Слобожанщини входять практично вся Харківська область, південь та схід Сумської області, північ Луганської знизу, північ та північний схід Донецької та північний схід Полтавської. Оце я хотіла показати, як ми визначали за допомогою пані Галини Лук'янець нижні межі Донецької області, тому що там багато у нас матеріалу було, власне, із Підгорлівки, і з Донецького району, але ми вирішили мати хоч якусь умовну, щоб нам намалювали харків'яни якусь умовну межу, нижче якої ми вже не йшли.
Але заради справедливості треба сказати, що також туди входять і частина Курської області, Білгородщини.
Так.
Була
Республіка. Так, так,
Власне, я просто заблюрила ту страшну територію, на яку хоч не хочеться навіть дивитися на ті їхні назви і так далі, але Слобожанщина є набагато вища і захоплює, власне, багато, е, досить доволі великий шматок отої.
Ну, але, але... І деякі люди були переселенці звідти, ми також їх, там є матеріал, навіть і переселенці, які жили вже на Донеччині пізніше.
Так, от, будь ласка, запам'ятайте приблизно, як виглядають кордони Слобожанщини, а зараз я покажу, власне, весь матеріал, який ми відібрали для нашого проєкту. Як ви бачите, практично така сама діагональна оця ковбаска, тягнуться матеріали. Деякі матеріали трошечки випадають з обраної зони. І це, власне, із-за того, що, із-за того, що, те, що я казала, не завжди репертуар співпадає. Тобто, в чому така от основна причина? Для сайту слобожанського фольклору на сайті зазначається місце запису. Не суттєво, звідки походить матеріал, а якщо він записаний, припустимо, в Костянтинівці, а співала там якась бабуся з Гуцульщини, яка родом, яка співає весь гуцульський репертуар, все одно він на сайті позначається як такий, що записаний в Костянтинівці. Натомість ми в нашій роботі звикли орієнтуватися саме на місце походження репертуару. Тобто, якщо ми бачили, що репертуар записаний там умовно в тому районі, який нам не підходить, але він походить із етнографічної Слобожанщини, то звичайно, що ми такий